Важкі бої точаться по всій лінії фронту. Росіяни намагаються прориватися на Покровському та сусідньому Новопавлівському напрямках. Атакують окупанти і на Харківщині, зокрема на Куп'янському відтинку. Міські бої тривають у Торецьку. Докладніше у традиційному вже огляді.
На харківському відтинку пілоти дронів 4-го прикордонного загону знищили транспортний засіб, антенну зв'язку, а також 9 позицій загарбників та 2 піхотинців. Ця операція на певний час зламала плани противника. Відео нічного рейду наших бомберів Баба Яга виявила і ліквідувала 2 укриття, кілька авто та ще одну антенну. Водночас прикордонники-артилеристи бригади «Гард» розтрощили 8 ворожих бліндажів, точку запуску БПЛА і знешкодили 14 окупантів. На Вовчанському напрямку росіяни дедалі частіше штурмують на мотоциклах і багі. Один з таких епізодів показали бійці бригади «Форпост». Групи противника на великій швидкості намагалися прорватися до позицій оборонців, але за лічені секунди опинилися під ударом FPV-дронів. А це відео воїнів Буревію. Ворожі солдати у плащах-невидимках знову потрапили в кадр. Маскування їм не допомогло, бо від українських дронів не сховатися ніде. Куп'янський керунок бійці мотопіхотного батальйону 14-ї окремої механізованої бригади висадили в повітря 3 російські польові склади із пально-мастильними матеріалами, боєкомплектом та провізією. Кадри 63-ї окремої механізованої з Лиманського сектору. Двоє московитів проскочили до позицій наших оборонців. Та українські воїни не лише дали відсіч, а й взяли полоненого. Щоб доправити його в тил, влаштували справжню спецоперацію з гучномовцем на дроні. Евакуація вийшла схожою на голлівудський блокбастер. Росіяни почали цілити по своєму ж солдату. Той пройшов під обстрілами 2 кілометри, зазнав поранення і кілька разів ледь не загинув.
Мы его туда привели, пришел человек наш издалека и забрал его.
А на цьому відео росіяни намагалися збити коптер жменької землі. Таке наші воїни побачили уперше. Але земля українського Донбасу загарбникам не допомагає. На Краматорському відтинку працює 5-та окрема штурмова. Ось пряме влучання по укриттю противника. Мінусують рашистів і воїни бригади «Хижак» на торецькому напрямку. На друзки розлітаються і ворожі бліндажі. Прикриття тилу сил оборони під Торецьком стало головним завданням бійців ППО 12-ї бригади «Азов». Кожен ворожий дрон – потенційна загроза логістиці і воїнам на бойовому завданні. На кадрах робота зенітного ракетно-артилерійського дивізіону.
На Покровському напрямку воїни «Спартану» успішно нищать особовий склад і техніку противника. Наша артилерія та оператори батальйону безпілотних систем підбили два танки та знешкодили міномет. А це Новопавлівський відтинок. Артилерія ЗСУ ліквідовує російську піхоту. Кожен влучний залп – це результат годин розвідки, розрахунків і майстерності. Морпіхи теж не дають противнику забути, що він на чужій землі. Російським найманцям пекельно гаряче. Триває евакуація з прифронтових територій Донеччини. Через небезпеку з повітря пересуватись у Костянтинівці дуже небезпечно, тому люди майже не виходять з осель або рухаються перебіжками.
Дуже багато FPV, БПЛА різного типу не дають продиху ні місцевим громадянам, нікому. Свіже потрапляння ворожого дрону сьогодні вранці. Тут була ще машина догорає. Не розбираючи, б'ють, вибивають інфраструктуру, цивільні об'єкти, цивільних громадян.
І за таких умов працюють поліціянти. Днями вивезли з-під вогню шістьох людей – матір з 9-річним сином, вагітну жінку з чоловіком та літнє подружжя.
Ми сфоткалися з усіх. Давай, витягуй.
Витягуй руку.
Опа.
Усіх евакуйованих направили у безпечніші регіони країни. З вірою у Збройні сили України Тетяна Литвин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.